Давно в нас не було крутих розпаковок косметики. Настав той час. Хочу почати з цього подарунка. У нас в Єві з'явився бренд NYX. Я купила на затест трошки косметики, бо в мене майже нема косметики цього бренду. І на касі мені дали ось таку бездротову зарядку. Понятне діло, що взяла цей новенький бокс, але розпакуємо його в наступному відео. Я хочу зараз показати вам новинки косметики. В тюбіку я взяла оцей лосьйон Хамам, і ви не повірите, чого я його взяла. Мені подружка його розхвалила, що він такий ваніль, така весь восточна сказка. Намазала на руку, і перше, що я відчула, це те, як він пахне мокрою землею. <laughs> Офігенний запах подвала. Мені дуже подобаються такі нотки, тому я взяла саме лосьйончик. Я не захотіла брати гель для душа, бо в принципі в мене є мій улюблений, тому будемо тестити. Наступне добро — це у нас із Єви. Ви розхвалили мій макіяж із тими олівцями градієнтними і порадили взяти 10-й відтіночок, і я ще взяла фіолетовий. Не знаю. Буду теж тестити, хочу зробити окремий макіяж, бо носились вони реально дуже класно. Три продукти від NYX. Можливо, хтось може порадити щось реально годне від NYX. Напишіть в коменти, я візьму, бо я взагалі якась необізнана в цьому бренді і брала те, що мені просто сподобалось. Ось ці рум'яна. Але це просто гріх, я вам кажу. Подивіться, скотч, прям скотч на самому продукті. Зараз я спеціально його розпакую і покажу, як це буде виглядати. Весь липкий слой, просто. Ну, Єва, ну не ганіть, ви серйозно? Штука коштує не 20 гривень. Який скотч! Я взяла собі такі румяшки. Таким золотим відливом ідуть. Ну, мені подобається, я хочу дуже затестити. Цей блиск клік. Клас! І тут скотчу наліпили, наче в останній раз. Ну, я не знаю, я буду матюкатися, чесне слово. Я взяла просто прозорий цей клікер, бо в нас ще не було відтінків тих, що я хотіла, коричневих. І взяла олівчик, до речі, теж взяла на собі на повіки, повії. <laughs> Я пішла відтирати скотч від дорогої косметики. А в наступних відео шукайте розпаковку цього бокса.